Краща книга року за перемогу в цьому літературному конкурсі вже шістнадцять років змагаються письменники зі всієї області. У Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського підбили підсумки творчого змагання за дві тисячі чотирнадцятий рік. Нагородження переможців відбулося напередодні Дня працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження, яке відзначається в Україні в останню суботу травня.
Обласний літературний конкурс «Краща книга року» започатковано ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Його мета – підтримати місцевих книговидавців, науковців, письменників, ознайомити жителів області з літературою рідного краю. Умови творчого змагання прості.
Кожен учасник повинен подарувати бібліотечній системі п'ять примірників книг. Також за умовами конкурсу книги должны, повинні бути надруковані в місцевих видавництвах, тобто на Чернігівщині. І переможцями стануть ті учасники, які отримують найбільше схвальних відгуків серед громадськості міста, серед читачів.
Є й професійне журі, до складу якого входять письменники, літературознавці, громадські діячі, працівники бібліотек. Учасники презентують свої твори в семи номінаціях, серед яких наукова література, публіцистика, література для дітей, проза, поезія, видавець року. Серед цьогорічних переможців і відомий письменник, редактор журналу «Літературний Чернігів» Михась Ткач. Нагороду отримав за упорядкування книги Павла Пришиби «Моє життя». Павло Пришиба народився на Чернігівщині, ще двадцятиоднорічним хлопцем був репресований, а з початком Другої світової виїхав за кордон. Про свою непросту долю, розкуркулення, репресії, роботу в Сибіру і розказав у рукописі, який його дочка згодом передала Михасю Ткачу. В руках письменника цей дуже сильний, проте сирий матеріал перетворився на цікаву книгу.
Дуже багато нюансів було, яких взагалі вона не могла бути опублікована, треба було над нею працювати, і граматично, і стильові були хиби дуже величезні. От, там не було ні розділів, ні, ні абзаців, нічого. Людина так от експромтом написала все це, от те, що в нього було на душі в згадках. От, і я все це привів у нормальний стан, цю книгу.
Письменник каже, що взявся за упорядкування книги, бо описана в ній історія йому дуже близька.
У моєму роду теж так було. Мій, мій дід був також репресований в тридцятих роках. До речі, його репресували разом з батьком. Йому був двадцять один рік, а батько вже був у віці. Вони тут сиділи в тюрмі у Чернігові шість місяців обоє. Обоє там і на засланні були разом.
Це ще раз доводить, що історія складається з окремих людських доль. А лауреати та переможці конкурсу радіють своїм нагородам, тому що описані ними історії вразили перш за все звичайних читачів, а вже потім професійне журі.